Зустрічі зі знаковими людьми. Їхні погляди, бачення, міркування на релігійні теми.
У ваших намірах.
Програма «У ваших намірах». Слухайте зараз.
Слава Ісусу Христу! Шановні радіослухачі, ви слухаєте Радіо Марія, це програма «У ваших намірах», перед мікрофоном Олександр, тож запрошую вас, долучайтеся, адже сьогодні будемо говорити і проводити паралелі між творами святих отців і е, інструментами сучасної психології. А допоможе нам розібратися в цьому, знайти відповіді на запитання, деякі з них е, відкриються сьогодні, а деякі були відомі давно, і ми це побачимо. Сподіваюся, що так. Про це нам допоможе поговорити християнський практичний психолог, заступник голови Української асоціації християнської психології Мирон Шкробут. Слава Ісусу Христу, Мироне!
Слава навіки, пане Олександре.
Радий вітати вас в ефірі Радіо Марія. І в одній із програм ми з вами говорили якось про е, твори святих отців. І ви сказали, що е, у творах святих отців багато інструментів чи технік психології, які сьогодні використовуються в психотерапії, вже описані. Ось. І я тоді ще пам'ятаю, сказав, що, пане Мироне, нам потрібно про це поговорити в, в прямому ефірі на Радіо Марія, що е, деякі речі психологія досягає зараз, у ці століття двадцять перше, двадцятому столітті відкрила, наприклад, або і раніше, хоча е, це було відомо, наприклад, за вісімсот років, там, за тисячу років, наприклад, скажу так. Давайте проведемо ці паралелі, спробуємо знайти.
Цілком з вами погоджуюся тут. Ну, е, найперше такий коротенький вступ. Та?
Так.
Я е, прийшов до психології вже в зрілому віці, та? Тобто пройшовши певний свій ста- час навернення, духовного зростання, служіння в спільноті «Домашня церква», і лише потім вже в зрілому віці прийшов до психології. І коли я почав вивчати вже академічну науку психології, виявилося, що багато речей, які нам подають, насправді є в творах святих отців, наприклад, та, чи в практиці, які використовувалися задовго до того, як виникла <laughs> академічна наука психології. Тут треба також сказати, що в свій час академічна наука психологія, як наука, та, виникла в атеїстичному середовищі. І саме тому часто е, на початку психології е, була така виразний спротив та, проти того, щоб йти на зустрічі з психологами, і нічого дивного в цьому немає. Фройд взагалі вважав віру неврозом.
Але поступово е, науковці, психологи з атеїстичного крену такого суттєвого та відходу від Бога починають рухатися в напрямку, що не все просто зводиться до звичайного банального стимулу реакція, та, тобто, бо був і такий підхід в терапії, де вважалося, що е, є певний стимул, і людина має реагувати отак і не інакше.
Угу.
Та. А потім виявилося, що ще є якісь думки, ага, ну треба додати тоді когнітивний аспект. Ну тоді виникла когнітивно-поведінкова терапія. А тепер вже, не знаю, яке там четверте чи п'яте покоління вже є когнітивно-поведінкової терапії, і вже говориться зовсім про інший вимір, та вже говориться, що є щось навіть поза е, людською свідомістю і те, що людина не може осягнути.
Угу.
Якщо е, подивитися на твори святих отців, наприклад, та, читаючи їх, можна побачити, що святі отці часто наголошують на такому аспекті, як е, треба постійно чувати. Та, постійно чувайте і моліться, та, щоб не впасти в спокусу.
Угу.
Е, Це має бути така пильна заглибленість, е, увага до того, що до мене приходить, як я, які думки виникають, як я борюся з цими помислами. Та в Євагрія Понтійського вісім помислів описано, та, з якими треба воювати.
Так, так, так.
Та. Він це все е, дуже гарно розклав. Він, до речі, можна назвати Євагрія Понтійського першим таким християнським психотерапевтом.
Угу. <laughs>
<laughs> От, що цікаво, бо він дуже гарно це все розкладає. Це, рахуйте, третє століття, третє, четверте століття.
Угу.
Початки тільки, та, це ще навіть виникнення монашого життя, початки монашого життя. От. Прочування серця, та? Тобто, що треба бути постійно на увазі, треба чувати, треба бути уважним до того, що тобі приходить, треба в деякій мірі відсторонюватися від того, що світ нам нав'язує, та, бо є спокуси, які приходять.
Угу.
Це є в багатьох творах святих отців. Та? Це і про це і Ісаак Сирин говорить про збереження свого серця, власне, Євагрій Понтійський про внутрішню пильність, та? Він вважав взагалі.
Ісая Відлюдник також пише про це.
Так, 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 так. Найважливіша частина духовного життя, та неможливо осягнути істинної чистоти без пильної боротьби з пророками, з тими, з пороками і бажаннями. Так? А виявляється, тепер наука, психологія прийшла до того, що дуже важливо бути людині усвідомлено тут і тепер. От в усвідомленості в цьому моменті. І дуже гарно тут допомагає, ну там є цілий напрям терапії, та діалектично-поведінкова терапія, де усвідомленість перебування в цьому моменті є один з головних ключових аспектів цього напрямку. І е, виявляється також, що є така чудова техніка mindfulness, де людина, е, дихаючи, усвідомлення, е, через е, намагання бути просто в цьому моменті, зосередження на своєму диханні, е, відсторонення, можливо, від е, тих думок, які нам нав'язуються,
Угу.
І що виявляється, що цей аспект дуже цілюще впливає на психологічне здоров'я людини. Людина заспокоюється, знижується рівень стресу, знижується тиск, серцебиття внормовується. Тобто ця техніка, про яку е, зараз від, як відкриття величезне говорять, виявляється, вона давно мала своє коріння в християнстві.
Угу.
Ще тут один аспект треба сказати про те, що mindfulness своїм корінням, такий як класично, як його подають наукові психологи, він має своє коріння в буддизмі. Так? І е, тут треба також е, розуміти, що чому техніки з буддизму такі популярні і поширені серед е, психологів, вони не бояться їх застосовувати.
Угу.
Тому що в буддизмі немає поняття Бога.
Угу.
По великому це релігія без Бога. Тобто, де, і ключовий момент, який там є, що весь світ є зло, і для того, щоб досягнути нірвани, людині потрібно відокремитися від цього зла, цілковито зануритися в нірвану, тобто повністю відійти від цього. А тут є різниця, так? Християнство говорить про те, що світ був створений добрим, людина створена була доброю, але вона зранена гріхом. І через це є зранена наша природа, через те, що через те нас тягне до гріха. І нам треба навчитися боротися з тими нашими спокусами. От. Ну, бачите, mindfulness застосовують. І я дивився, до речі, шукав дослідження різні.
Угу.
Виявилося, що за один рік близько двадцяти тисяч досліджень про користь різних технік mindfulness,
Угу.
з буддизму, там, з йоги, наскільки вони чудово впливають на здоров'я людини, та? Тобто і на фізіологічне, і на...
Угу.
А виявилося, що тих досліджень, які б досліджували вплив, наприклад, Ісусової молитви, чи вплив лекцію Дівіна,
Така... Угу.
мізерна кількість. Одне, два, три. Причому там дуже гарні показники показує. Але вони ігноруються, тому що в академічній науці психологи вони кажуть, ну там є згадка про Бога, а ми не хочемо говорити про Бога, для чого нам це потрібно, і відповідно від цього уникають.
Угу.
Отакі справи. Так що...
Тобто саме структура там буддизму через те, що вони без Бога, якби вони відсторонення практикують, і те, що пустота, це саме і привабило академічних психологів, правильно, в те, що немає релігійної складової такої.
Е... Угу.
Ось. Але от ви вказали на те, що ми маємо відповіді на ці запитання в творах святих отців, у Святому Письмі, в Євангелії, в вченні Ісуса Христа. І е, Через те, що академічна психологія вважала, як ви згадали, Фройд казав, що це невроз релігія, так?
Так.
Ось, то відсторонено, обережно трималися. От тому такий зріст популізм, популяризації східних релігій, мабуть, чи східного вчення, східних практик, можливо, так буде правильно сказати сьогодні. А да... Так.
Розумієте, в чому справа є один важливий момент, та? Чому ці практики такі популярні?
Так.
Тому що тебе навчають, як правильно дихати, тебе навчають, як відсторонюватися.
Угу.
І це є як виконання певного ритуалу, але воно не вимагає одного суттєвого аспекту. Якщо ми подивимося на християнське життя, та, що є в корені християнського життя? Метаноя, навернення, та? Усвідомлення свого гріха, навернення до Бога. Тобто мені для того, щоб почати спілкування з Богом, мені потрібно покаяння. Та? Я не можу, мені треба відкинути гріх, який мене в'яже.
Угу.
А це що? Це людина має навернутися, покинути свій гріх. А так, ну, можеш брати коханку, дихати при тому техніки mindfulness заспокоювати, і в тебе все буде ок.
Угу.
Ясно, буде почуття провини в деколи виникати, може бути багато інших аспектів <laughs> бути, бо воно все тягне за собою, не без того.
Так.
Але такі...
Тобто, тобто християнство має на увазі подивитися у свою совість, налагодити комунікацію з Богом і рухатися з душею, тобто про спасіння душі попіклуватися. Тобто тут не тільки про фізику і про дихання. До речі, я чув нещодавно, що більшість людей просто неправильно дихають просто і через це мають проблеми.
Угу.
Ось. А давайте все ж таки поговоримо про твори святих отців. От.
Угу.
Виявляється, що навіть самі ж християни часто не розуміють, яке багатство маємо у себе під рукою. І чому сьогодні цих творів так мало, чи що сказати, чи вони не звучать саме в такому контексті, як терапевтична складова, чи інструменти терапії для зцілення душі своєї?
Ну, бачите, для того, щоб брати якийсь певний інструмент, треба з ним бути знайомим.
Угу.
Святі отці для того, до того, щоб написати ті всі твори, вони пройшли певний свій вишкіл. Вони пройшли свою духовну боротьбу, в них були свої розмови зі, свої, з їхніми духовними наставниками, та, які їм вказували на певні аспекти, на що треба звернути в своєму житті духовному увагу.
Угу.
Та, тобто, як в тих чи інших справах поводитися. І досить складно людині почати впроваджувати, наприклад, чи навчати когось, як має бути за святими отцями, якщо в самого не гаразд з цим.
Угу.
Тобто це також вимагає і для терапевта певного духовної зрілості певної, так, щоб застосовувати твори святих отців. Бо якщо ми подивимося твори, в творах святих отців, там як, наприклад, Іоанна Касьяна, та, Іоанн Касьян, він ходив до старців, до тих, хто вже борода по коліна, брови не видно, тобто люди, і вони живуть в, пуст...
Угу. Угу.
в келіях, і вони його навчали, що робити в одній ситуації, що в другій, що в третій. Тобто він навчався, мав до кого піти. І потім, відповідно, це все викладав на письмі, і це також дуже чудові твори Іоанна Касьяна. А шкода, що в нього тільки <laughs> День його святого, ну, <laughs> раз в чотири роки, бо він двадцять дев'ятого.
Угу. Ага. Це ви говорите про святого Касіяна Римлянина.
Римлян, та, та, Іоанн Касьян, та, ну, Йоанн Касьян, в східній традиції він так називається, так, Касьян Римлянин, так є.
Так, так. Так, Йоанн Касіян Римлянин. Угу. Так.
От.
А, до речі, пишуть, що він уродженець Скіфії, земляк наш святий.
Та, цілком може бути, та, та, цілком може бути, є, є одна з таких.
Угу.
І це цікаво досить, коли описують в творах святих отців і цю духовну боротьбу. І, наприклад, в Євагрії, в Євагрія Понтійського, здається, є, де він описує послідовність, та, що за чим людину поневолює, та, спочатку обжерливість, та, потім розпуста, потім, відповідно, вже там інші йдуть. Та, а останнє це з, з помислів, які шкодять людині, це марнославство, так, і гординя, та, і гординя.
Марнославці.
Тобто я центр землі, путь Всесвіту. І я думаю, що проблема сучасної людини, це те, як сказав, здається, Іван Павло Другий казав, що людина захотіла бути Богом, не ставши людиною. Не ставши людиною. Щоб пізнати себе, отак як пізнавали свої ці старці, вони розуміли свою слабість, свою неміч своєї людської природи, але в той же час розуміли оце покликання бути Божими дітьми, що насправді гідність людини є значно вищою, ніж те земне буття, яке тут є на землі, і до чого ми покликані. От. І це, і це чудові твори. Я, я б рекомендував багатьом нашим е- слухачам читати ті твори святих отців. На жаль, дійсно, вони мало перекладені зараз. Я, на жаль, маємо лише, наприклад, Духовна спадщина святих отців, це був отці Васильяни видали, але це був переклад з російської мови, і він не був повний.
Видали Івана Листвичника «Духовна ліствиця».
Угу.
Також чудовий твір, який показує кроки, тридцять три кроки, за якими треба йти для того, щоб осягнути отого єдності з Богом, бути з Богом. Також і ці речі прописані є і в творах святих отців, та? Духовний замок е, святої Терези е, з Авіля, та, її духовне життя також там дуже гарно описане. Це все є.
Угу.
І добре є це вивчати і читати.
Угу. А давайте от ви згадали святого Евагрія Понтійського про помисел марнославства, що є найвитонченішим.
Угу.
Я відкрив уривок цей, він постає перед монахом, що живе праведно, тож починає голосити йому про його подвиги та забирати, збирати йому похвали у людей. Такому подвижникові ввижається, як нібито кричать вигнані ним біси, як зціляються жінки, як юрби народу тиснуться, аби лише торкнутися його одежі. Святий Євагрій Понтійський про вісім помислів пише.
Угу.
А, із книги «Духовна спадщина святих отців», том третій, видавництво «Місіонер».
Ну, так є.
Шукайте, друзі, такий дак, даю інструмент. Так от, а вони писали про монахів, про подвижників.
Угу.
Ось. А, чи може виникнути запитання, чи доречно, тобто те, що до монахів, до людини, чи ми сьогодні маємо стати як ті монахи, і чи психотерапія веде людину до того, щоб вона дещо внутрішню поставу монаха шукала?
Ну, дивіться, якщо взяти до цього уривку, та, от е, кажуть, якщо взяти навіть з християнської точки зору, кажуть, коли диявол воює з людиною і бачить, що йому це не вдається, він відходить на певний час.
Так. Ага.
А потім починає хвалити. І проблема оце марнославство, наскільки воно дійсно вишукано, бо невдовзі стає так, що, наприклад, і це, до речі, може бути притаманне і духовним провідникам також, і психологам, і навіть, можливо, єпископам. Воює з усіма, як то кажуть.
Угу.
Як воно виглядає, що коли люди навколо починають співати «Осанна», але не Христові, а саме цій особі. Отче, якби не ви, тут би взагалі була пустеля чорна, ми би нічого не знали, а от ви це зробили.
Угу.
І проблема, коли людина в це починає вірити.
Угу.
І це, І тут, як то кажуть, ну, це є цей гачок, на який попадають люди. І також і психологи, та також по «О, ви так чудово допомагаєте, дуже дякую вам, так, так, звичайно, я такий чудовий психолог, і подивіться на мене справа і зліва, і тут я такий гарний, і тут я такий гарний». Та, забуваючи, що е, є одна така чудова пісня, яка мені подобається, «Все є від нього і в ньому створене. Йому за все слава». Тобто Богові за все слава, він джерело усього. І саме тут, бачите, Євагрій Понтійський про це також говорить, наскільки це витончена спокуса, та, що е, людина може навіть чуда творити, але вона що? Вона приписує ці чуда собі. І, і в цьому є проблема для цієї людини. І потім буде болюче падіння, тому що е, гординя лікується протилежним упокоренням, та? Протилежною чеснотою, упокоренням. І це буде якийсь дуже великий біль після цього може бути. Як з цим впоратися як з точки зору психології? Ну, оце усвідомлення своєї слабкості, що я е, за своєю природою слабка людина. Тут цікавий один момент, є такий, бачите, в християнстві, одне з ключових моментів християнства є також підчинення Божій волі. Та? Тобто, Боже, я довіряю тобі, так, можливо, зараз є якась ситуація в моєму житті, яку я не можу змінити, але я довіряю, що ти є тут присутній і ти ведеш мене, так? Навіть через цей біль, через цей неспокій, через цю війну, в якій ми зараз перебуваємо, так? І це як підчинення Божій волі. А тут також, до речі, зараз один з таких провідних напрямків терапії, просто як для вас поділюся, є називається прийняття і відповідальності, терапія прийняття і відповідальності.
Угу.
Також людина наголошується на тому, <laughs> також, що є певні аспекти, які ми не можемо змінити, ну то давайте їх просто приймемо, так як <laughs> вони є, і щоб вони не так сильно впливали на наше життя деструктивно, як могли б.
Так.
Тобто, кажу, помаленьку наука, психологія так починає знову віднаходити ті скарби, які є в, в духовних отців, які там були прописані, які передавалися часто з покоління в покоління від одного старця до другого, які були записані в творах святих отців, які ми маємо.
Угу.
Але потім через відхід від церкви в східному, в західному, це, наприклад, там після Французької революції, коли було знищено велика частина монашества, в східній церкві це більшовизм, де була також величезна кількість монахів і тих духовних старців, які мали досвід такого духовного життя і могли попровадити людину.
Так, так, так.
І зараз це помаленьку починається відроджуватися. Добре було б, звичайно, щоб ці твори святих отців ми е, читали, та, застосовували для свого життя. Чудовий є твір, я би рекомендував почитати «Заклик до покаяння» Ісаака. Це, власне, другий том, якщо я не помиляюся, от з цього, з тієї підбірки отці Василіян, які видали.
Угу.
Воно тільки з того і починається. Та, доки будеш душе... Тобто, пора навернутися до Бога. Ось про що мова, про цей заклик.
Угу. Ох, дякую вам щиро, друзі. Ми сьогодні в ефірі Радіо Марія говоримо про інструменти сучасної психології в творах святих отців разом із практичним психологом, заступником голови Української асоціації християнської психології із паном Мироном Шкробутом у прямому ефірі. І прозвучали такі от чудові святі, як Іван Касіянин Римлянин, святий Євагрій Понтійський, Ісак Сирін. До речі, заклик про покаяння ви радите прочитати. Можливо, ще хтось зі святих отців, на котрих варто звернути увагу. Ви згадали також Івана Ліствичника з драбиною до ліствицею.
Ліствиця, так.
Ось так. Можливо, ще когось, кого ми можемо пошукати в інтернеті і почитати.
Марко Подвижник, дуже.
Марко Подвижник.
Марко, Марко Ісповідник, Максим Ісповідник, Максим Ісповідник.
Максим Ісповідник, так.
Максим Ісповідник. Це всі ті твори є, вони можна знайти їх, почитати для себе. Звичайно, це не є читання, яке ми читаємо як роман. Та, твори святих отців читається і пережовується.
Угу.
Це можна прочитати одну фразу і над цією фразою роздумувати. І це, власне, також як один з інструментів е, сучасної психології, те, що зараз рекомендують та психологи багато. Цікавий момент, коли я чую, як кажуть, от вам щовечора треба заповнювати щоденник. Я сам своїм клієнтам рекомендую, та ведення щоденника, беріть, записуйте. Але ж це практика щоденного іспиту сумління, який був в кожного християнина, який в монахів, не тільки в монахів, але в кожного християнина ввечері перед сном іспит сумління зробити: Господи, що я зробив цього дня, відстежити для себе, прослідкувати.
Угу.
І покаяння, якщо вчинив якісь щось неподібне, ну, негодяще, скажімо так.
Угу. Виразити ці емоції, по, назвати їх по імені, те, що відбулося.
Так, так, так.
І терапія полягає в тому, що я називаю по імені, я вчуся говорити про свій біль, про свої емоції, mm-hmm.
Угу.
про те, що в мене відбувається в душі, називати по імені. До речі, цікаво, що Коли я спілкувався із психологом, слава Богу, за цей прекрасний досвід, то ми говорили про... А, він дістав ось цей аркуш, де вказані емоції. Вказані емоції, каже, що відчувається зараз, і називає, що. І я помітив таку річ, знаєте, Мироне, що в мене такої практики не було протягом всього життя називати емоції по імені.
Бачите, чудово, що ви про це не боїтеся говорити, навіть про свій досвід роботи з психологом.
Так, так.
Богу дякувати, що зараз багато людей відважується також піти на консультації, бо насправді можна звільнитися від цього болю, з яким люди деколи живуть десятиліттями, двадцять років, тридцять років. Як казала мені одна клієнтка, як шкода, що я до того прийшла лише в шістдесят років, так?
Угу.
Але можна було прийти в двадцять. Ну, на, на жаль, не завжди це виходить, але і навіть в шістдесят можна прийти, і в сімдесят, і зцілити те, що болить, і, і далі продовжувати жити вільно, будучи вільною людиною, без болю.
Угу. Що ж, що б ви порадили сьогодні, коли, наприклад, нас слухають слухачі і відчувають, що щось, от саме те, про що ми говоримо, от була така інтуїтивна думка, що в цьому щось є, але до кінця не можу зрозуміти, що навіть з собою робити.
Угу, угу. Ну, бачите, для мене, наприклад, в свій час е- запала мені така фраза, я її часто для себе згадую, дозв... слова Христа одній вибраній душі, коли він казав, каже, дозвольте мені огорнути вас своєю любов'ю.
Угу.
Тобто потреба, ключова потреба людини, насправді це потреба любові. Ми потребуємо любові, бо ми сотворені Богом, який є любов'ю. От, і нічого дивного в цьому немає. І ми потребуємо, щоб любити і щоб нас любили. І це чудове усвідомлення, що є хтось, особа, яка є значно вища за нас, яка любить і приймає нас такими, якими ми є. І моя рекомендація для слухачів – дозвольте Богові огорнути вас своєю любов'ю, відкрити своє серце, дозволити Христові увійти у ваше життя. І тоді життя насправді змінюється, тоді воно стає світлим. Так, можливо, не відразу вдасться звільнитися від болю, і біль буде, але поруч з вами буде хтось, хто любить. Поруч з вами буде хтось, хто провадить і веде через ваше життя. Це таке як заклик.
Так.
Твори святих отців тут дуже допомагають, я рекомендую їх також читати. І деколи скидаю навіть своїм клієнтам також, ділюся з ними, рекомендую, там, наприклад, в тих випадках ці читайте твори, ці читайте.
Дякую вам. Дякую щиро за таку цікаву розмову. З нами в ефірі практичний психолог Мирон Шкробут. І ми говорили про інструменти сучасної психології в творах святих отців. Дякую, що, друзі, ви слухаєте нас. Долучайтеся до сайту «Домашня церква», ось там ця інформація викладена більше, та до Асоціації християнських психологів. Знайдіть в інтернеті, більше ви зможете дізнатися там. Пане Мироне, щиро вам дякую і до наступної зустрічі в ефірі Радіо Марія. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки, дякую вам також. І насправді дуже ба... ми, ми тільки заторкнули цю тему чуть-чуть, як то кажуть, там дуже багато матеріалу, яку можна подавати. І на все слава Богу. З Божою допомогою.